Листя, скошена трава та сухе гілля. Все це можна привезти у муніципальний центр управління відходами, що працює у Вінниці. Тут для рослинних відходів є окремий контейнер. За 2 місяці роботи центру вже навіть з'явились постійні відвідувачі.
Постійно приїжджають, по декілька разів вже приїжджали. Да, за 2 місяці то вони знають, що треба робити, їм не треба не пояснювати, що і як. Все, я все знаю, все вони приходять, приносять.
За час діяльності центру вже відвантажили близько 20 кубів біовідходів. Мешканці Вінницької громади можуть привозити їх у визначеній кількості.
Муніципальний центр управління відходами приймає в невеликій кількості до 3-4 мішків скошену траву, до 3-4 мішків листя і подрібнене гілля не довше, ніж пів метра, в невеличкі зв'язочки, теж не більше 3-5 зв'язочок від приватних домоволодінь, для того, щоб людина могла комфортно утилізувати відходи своїх зелених насаджень.
Надалі відходи відправлять на утилізацію. Також у центрі приймають побутову техніку, будівельні та великогабаритні відходи – метал, папір, пластик, батарейки, лампи, скло, одяг і взуття. Працює муніципальний центр управління відходами щоденно, крім неділі, з 9 ранку до 18:00 за адресою Сабарівське шосе 7. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.